Доброго вечора, доброго вечора, шановні мої підписники, не підписники, доброго вечора всім. Дай Боже доброго, так хочеться, щоб було добрий вечір, спокійний, але вже є повідомлення, що шахеди вже з Курської області, там скрізь вже рушили. Але дай Бог, дай Бог, щоб ми дочекаємося. Бачите, як гарно, он там наша церковка стоїть. Бог милосердний, і віримо в те, що все буде добре. Дуже гарно небо, бачите, яке гарне небо. Такий прохолодний, тихий, спокійний. День було тепло, тепло і просто навіть якось так парко, тому що земля досить мокра, сонечко гріло. І тому здавалося, що дуже парить. Вечір сідає вже на землю. Ось така красота. Небо голубе, розові такі хмарки. Дай Бог всім здоров'я і всього самого найкращого.